Знову піднімається питання стосовно Сум, наступ на Сумщині. Чи буде окупація? Давайте подивимося разом з вами найближчий період часу. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо питання у коментарях, так, і давайте дивитися. Сумська область, що там загалом на найближчий період часу буде відбуватися? Дуже багато залякувань, дуже багато накрученості, таємничості, так, але іде е, тримання, так, тут захист іде. Сумська область, активність достатня, і тут дуже багато маніпуляцій, будуть тримати, будуть боротися, скажімо так, вороги мають плани. І тут дуже такі в них і спокуси, і агресивна енергія, так, дуже, дуже багато е, іде такого, знаєте, вогняної енергії. Чи зможуть вони просунутися, так, більше? Чи зможуть просунутися більше? А, так, ну вони хочуть, хочуть, але їм цього давати не будуть, бачите, будуть стояти. Чи пройдуть вони далі? Ні. Ну дивіться, вони будуть ось триматися лінії. А, тут їх далі конкретних а, ліній пускати не будуть. Як би вони там не хотіли, там буде неспокійно, але пускати їх ніхто не буде. Чи буде окупація, так, окупація Суми, так, чи буде окупація Сум? Ні. Ситуація буде триматися, стояти на одному місці, ідуть енергії такі захисні, там як наче ще буде якась допомога ресурсна по захисту, яка допоможе. Допоможе. І дуже багато, дивіться, у ворога не вистачатиме ресурсів. Те, що зараз показують, і те, що зараз, це все брехня. У них там не вистачає ресурсів, їм треба як наче накопичувати. Ситуація буде, знаєте, дуже довга, розтягнена. Тобто, можливо, вони там зовсім трошечки десь почнуть пропихатися, знаєте, але хлопці втримають ситуацію. Ситуація нелегка, але окупації самих Сум я не бачу. Окупації не бачу. Дуже така, знаєте, от дивіться, провокації від них будуть постійні, а коли питають, чи буде окупація, ну, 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 як наче вони будуть спостерігати, і дуже багато, дивіться, брехні буде з, з приводу тих ресурсів, які в них є, і з приводу того, що взагалі відбувається. Взагалі тут такий відволікаючий, як наче, момент.